Доброго дня, друзі! Ми з України. Розпочинаємо наш черговий урок з біології. Ми продовжуємо з вами вивчати опорну рухову систему людини. І на минулому уроці ми розглянули опорну частину, тобто скелет. На сьогоднішньому уроці ми розглянемо активну частину опорно-рухової системи, тобто будемо говорити про м'язи. Вже тема нашого сьогоднішнього уроку – функції та будова скелетних м'язів і основні групи м'язів. Будемо розпочинати. І так, в організмі людини налічується близько 600 скелетних м'язів. М'язи дорослої людини становлять майже половину загальної маси тіла. Причому у чоловіків цей показник від 40 до 50%, а у жінок 30%. Які ж функції виконують м'язи і навіщо взагалі вони потрібні нашому організму? Давайте спробуємо з'ясувати. І так, скелетні м'язи дають людині змогу пересуватися в просторі. І це сама головна функція. Да, за допомогою тому, що у нас є м'язи, ми можемо ходити, бігати, стрибати, плавати тощо. Тобто м'язи приводять в рух окремі частини тіла і підтримують рівновагу та певне положення тіла в просторі. Далі, в м'язах нагромаджується глікоген. Скелетні м'язи мають спеціальні рецептори м'язового чуття, які дають змогу нам контролювати положення тіла. Одним із результатів м'язового скорочення є вироблення тепла. Ми з вами знаємо, що чим інтенсивніше скорочуються м'язи, тим більше тепла виробляється. Недарма кажуть, що якщо ми знаходимося на холоді, то для того, щоб не замерзнути, нам треба що робити? Рухатись. Коли ми рухаємося, наші м'язи працюють і виробляється тепло. При замерзанні скелетні м'язи можуть скорочуватися мимовільно. Цим і пояснюється тремтіння в тілі. Коли ми з вами виходимо на вулицю, на холодно, і ми з вами вдяглися не тепло, да, то з часом ми починаємо дрижати. Це пов'язано тим, що наші м'язи починають мимовільно скорочуватися, і це викликає тремтіння тіла. Скелетні м'язи виступають в ролі депо води і солей. Це теж одна із найважливіших функцій. Давайте пригадаємо з вами, <clears throat> що таке м'язова тканина. Ми з вами, коли вивчали тканини людини в самому початку, ми говорили, що існує такий вид тканини, як м'язова тканина. М'яз – це орган, який складається саме з м'язової тканини. Давайте пригадаємо, що існують декілька видів м'язової тканини. Ось вони на слайді. Перше – посмугована скелетна м'язова тканина. Далі непосмугована гладенька м'язова тканина і посмугована серцева м'язова тканина. Пригадали. Посмугована, непосмугована і серцева. Рухаємося далі.
Сьогодні нас турбують в першу чергу скелетні м'язи. Чому їх називають скелетні м'язи? Тому що вони працюють у взаємодії зі скелетом людини. Скелетні м'язи утворені посмугованою м'язовою тканиною, яка, як ми з вами вчили, складається з видовжених м'язових клітин, волокон, які збираються, подивіться, ось такі пучки, і з'єднуються між собою прошарками сполучної тканини. Ось перед вами фотографія м'язової тканини, з яких, власне, і складаються м'язи людини. Тепер давайте розглянемо будову скелетного м'язу. І так, основу скелетного м'язу становить тіло скелетного м'язу. Саме тіло, діти, називається черевце. Зовні черевце вкрито такою плівочкою, яка називається фасція. Внутрі черевця знаходяться ті самі м'язові волокна, про які ми тільки що говорили. З одного боку скелетного <clears throat> м'язу знаходиться головка, і таких головок може бути декілька, може бути одна, тоді м'яз називається одноголовий, може бути дві, а тоді м'яз називається двоголовий, або біцепс, може бути три, да? Тоді м'яз називається триголовий або трицепс. Поняття трицепс і біцепс ми використовуємо з вами в повсякденному житті, да? Тому ці поняття нам відомі. Нижня частина м'яза називається хвостиком. І так, черевце м'яза, да? Тіло м'яза складається з черевця м'яза, фасція, яка вкриває, да? Під фасцією містяться м'язові волокна. Так? Далі до складу м'яза входить головка і хвіст. Рухаємося далі. Тепер ми сказали, що в організмі людини десь 600 м'язів. Їх настільки багато, що вчені їх поділяють на різні групи за різними ознаками. В першу чергу м'язи поділяються за формою. Подивіться, будь ласка, на ось цей малюнок. Наскільки різноманітні м'язи можуть бути за формою. Вони можуть мати, подивіться, веретеноподібну форму, одноперисту форму, двоперисту. Вони так і називаються: веретеноподібні, одноперистий, двоперистий. М'язи є. Двоголовий м'яз, подивіться, дві головки має. Є три голови, чотири голови. Так? Далі. Є м'яз двочеревий, ось, будь ласка, і є м'яз коловий, який називається сфінктер. З цим, я думаю, теж розібралися. Це групи м'язів за формою. Ще м'язи поділяють і за розміром. За розміром м'язи бувають короткі, бувають довгі, бувають вузькі і широкі. Ну, тут немає у мене слайда, але щоб ви знали, що тут поділ дуже простий. За розміром вузькі, широкі, короткі, довгі. Все дуже просто. Далі. Але треба сказати, що м'язи ще поділяються і за характером роботи, яку вони виконують.
За характером роботи м'язи діляться на чотири великі групи. Це м'язи-згиначі, які відповідно згинають кінцівку, да, м'язи-розгиначі, які розгинають кінцівку. Ці м'язи знаходяться на кінцівках, на верхніх кінцівках. На нижніх кінцівках знаходяться привідні м'язи і відвідні м'язи. Зрозуміло, що один м'яз сам роботу не виконує. Є декілька м'язів, які виконують спільну роботу, забезпечуючи один і той самий рух в певному суглобі. Такі м'язи, які виконують один і той самий рух, називаються синергістами. От, наприклад, м'язи-згиначі є синергістами. А якщо ми <clears throat> м'язи протилежної групи, вони є антагоністами, тобто згиначі є антагоністами. Так само тут привідні, вивідні. Да? Отже, за характером роботи, яку виконують м'язи, розрізняють м'язи-згиначі, розгиначі, привідні і відвідні. Рухаємося далі. М'язи ще поділяються за місцем розташування, тобто в залежності від того, в якій частині тіла вони знаходяться. За місцем розташування розрізняють декілька груп м'язів. В першу чергу це м'язи голови. М'язи голови. Ось голова людини, схема. Да? М'язи голови поділяють на дві великі групи. Це мімічні м'язи, які формують певний образ нашого обличчя. Тобто за допомогою мімічних м'язів ми можемо з вами показувати свої емоції, наприклад, радість, сум і так далі. І є жувальні м'язи. Жувальні м'язи – це ті м'язи, які забезпечують рухи нижньої щелепи. Також існують м'язи шиї, які відповідають за рух голови. Тобто вони відповідають за нахил голови і обертання голови. Оці рухи у нас забезпечують м'язи шиї. Ну і тут ви бачите різноманітні види м'язів. Ну, найбільш відомі м'язи – це, звичайно, жувальний м'яз, ось він. Далі колові м'язи ока, які забезпечують рух повік. Ну і грудинно-ключично-соскоподібний м'яз – це м'яз, який забезпечує рухи шиї. Рухаємося далі. Далі, наступна група м'язів – це м'язи тулуба. М'язи тулуба, діти, поділяються на дві великі групи. Це м'язи спини в першу чергу. Давайте розглянемо. Значить, із м'язів спини найбільшими м'язами є трапецієвидний м'яз, ось він. Так? Самий найвідоміший такий м'яз спини – це трапецієвидний м'яз. Далі. Друга група м'язи тулуба – це м'язи живота і грудей. Так? Із цих усіх м'язів найбільшими є Великий грудний м'яз, ось він, подивіться, будь ласка. Далі сюди ж відноситься діафрагма, яка відповідає за внутрішні рухи. Сюди відносяться зовнішні і внутрішні міжреберні м'язи. Так, ось, будь ласка, зовнішні і внутрішні міжреберні м'язи. Це ті м'язи, які відповідають за рухи під час дихання. Ну і прямий м'яз живота, або, як ми його ще називаємо, прес, ось він теж під цифрою 4, можемо його бачити. Рухаємося далі. Переходимо до м'язів кінцівок. М'язи верхніх кінцівок забезпечують рух верхньої кінцівки. Відповідно, да? Найбільш відомими це є двоголовий м'яз, ось він, подивіться, в плечовому відділі, і триголовий м'яз. Це найбільш відомі. Сюди ж відносяться м'язи розгиначі і згиначі пальців, які знаходяться в передпліччі. Далі. Наступний – це м'язи нижніх кінцівок. Найбільшими м'язами нижніх кінцівок є великий сіднічний м'яз, який знаходиться на сідницях у нас. Далі двоголовий м'яз стегна і чотириголовий м'яз стегна. Двоголовий м'яз стегна знаходиться в задній частині стегна, а чотириголовий м'яз стегна в передній частині. На гомілках найбільш відомий – це литковий м'яз. Так. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з м'язами людини, розглянули будову м'яза, функції м'яза, основні групи м'язів. На сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте, що все буде Україна. До зустрічі!